Привіт! Сьогодні мені в месенджері прийшло запитання: Юля, ти що, врач? Ні, я не врач. Я дієтолог-нутриціолог. І так як я люблю з усім розбиратися, все розкладати по поличках, сьогодні я вам розповім, чим же я займаюся. Хоча насправді я цим займаюся вже 5 років. І в минулих своїх аккаунтах я вже достатньо детально розповідала насправді, чим я займаюся, з ким я працюю, в чому можу бути корисною. Але так як мій аккаунт новий, але так як у мене з'являються нові знайомі, нові підписники, я вам усім дуже рада і вважаю, що вже прийшов час розповісти мені, чим же я можу бути корисною саме для вас. І так, давайте проведемо аналогію з пожежниками і лікарями. І так, є будинок. І от в будинку трапилася пожежа. Приїхали пожежники, потушили, погасили пожежу і поїхали. Після того, як сталася пожежа, її погасили, в будинку певні стіни, можливо, постраждали, певні якісь частини будинку постраждали. І люди, які там знаходяться в цьому будинку, вони будуть відновлювати його, так, робити якийсь ремонт, ну так скажемо. Пожежники, вони погасили і поїхали. А от відновлювати цей об'єкт, цей будинок потрібно буде людям, які в ньому живуть. Так от, тепер щодо того, що роблять лікарі. От лікарі, по аналогії нашого прикладу, це пожежники. Лікарі вам прийдуть на допомогу тоді, коли у вашому організмі стається пожежа, стається якась хвороба. Вони вам допоможуть ліквідувати цей гострий стан хвороби і якби облегшити ваш стан зараз. Але так само, як пожежники приїхали, погасили і поїхали, так само лікарі полікували гострий стан, вивели з гострого стану і все, і пішли займатися іншими пацієнтами. А от оцей ремонт робити після пожежі потрібно тим людям, які живуть в цьому будинку. Так само відновлювати здоров'я після хвороби, після лікування гострого стану потрібно тій людині, яка перехворіла. І не всі люди знають, як відновлюватися. Цього ніде, на жаль, не учать. В школі нас цього не учать. В вузах ми вивчаємо свої спеціальності. Тому на допомогу тут приходять дієтологи-нутриціологи, які розбираються, ну, повинні б розбиратися в фізіології нашого тіла і допоможуть вам відновити здоров'я після перенесеної хвороби. Це перший момент. Другий момент – профілактика. Так як, от, наприклад, в будинку ми ж всі нас навчають про правила протипожежної безпеки. Тобто ми розуміємо, що там, як потрібно користуватися розетками, проводами, сірниками, газом і таке інше. Ми вивчаємо правила протипожежної безпеки. От так само є правила здорової фізіології нашого тіла. Тобто це правила, які допомагають нам уникнути пожежі в нашому організмі. Це правила, які допомагають нам продовжити стан нашого активного здоров'я і гарного самопочуття. І цим правилам навчають нутриціологи-дієтологи. Тобто, що я роблю? Я закликаю всіх до здорового способу життя. Я допоможу вам скоригувати ваш раціон харчування так, щоб ви могли продовжити свою активність, свою красу, молодість і міцне здоров'я і мінімізувати оті пожежі, які виникають у вигляді гострих загострень якихось хвороб. При цьому хочу наголосити, що це не дієти. Нічого спільного між здоровим харчуванням і дієтами немає. Це абсолютно взагалі різні речі. Детальніше, думаю, продовжу розповідати у наступних відео, щоб ви дійсно розібралися, чим може бути для вас корисним дієтолог-нутриціолог, а чим може бути корисний лікар. Ну, хоча ми і так знаємо, чим корисні для нас лікарі. А от сфера нутриціології – це нова сфера, яка тільки розвивається, і я думаю, що вона буде надалі все більше і більше розвиватися. І наша нація все ж таки прийде до того, що ми будемо харчуватися нормально, згідно відповідно до наших потреб організму, і всі будемо здорові, активні, щасливі, красиві і молоді. А вам гарного дня, гарного настрою і міцнющого, приміцнющого здоров'я!